Друзі, давайте подивимося, що вам допомагає рухатися по життю успішно, а що навпаки гальмує ваш рух. Зараз спробуємо розглянути ваші позитивні та, ну, в деякій мірі негативні якості. Ми всі складаємося з світлої та темної сторони. Отож, що веде вас по життю? Ну, вас веде по життю якесь нестандартне мислення, е- відчайдушні вчинки, а також розуміння того, що ви є частинкою якогось ланцюжка, невід'ємною складовою, ну, наприклад, в якійсь команді. Ви така людина, яка не підведете. Так, щось далі нам закривають. Також ще вас веде по життю вміння взаємодіяти з іншими. Але гальмують процеси всі, які відбуваються в вашому житті. Якийсь тиск, тиск обставин, тиск людей. Але навіть з такими людьми ви вмієте знаходити компроміс, вмієте домовлятися. Навіть зі своїми ворогами, навіть з тими, хто, хто заганяє вас в певний кут. Ви вище того. Ви віддаєтесь потоку життя. Ви не носите в собі злобу, ви не носите в собі ненависть, ви не накопичуєте це. І це дуже добре. Але ви виснажуєтесь, ви виснажуєтесь, обставини вас виснажують. Але ваша сила в тому, що ви надзвичайно мужня і сильна особистість. Ви здатні пробитися крізь товщу непорозумінь, крізь товщу ось такого бетону і все одно залишатися світлим, світлою душею. Все одно дарувати добро і світло цьому світу. Ви нібито відображення, відображення вашого роду тут вбачається. Також ви здатні, ви здатні розтопити кригу там, де вона раніше віками трималася. Тобто ваше слово вміє переконувати. Ну, у вас є такий дар. І інші починають по-іншому дивитися на цей світ. Е- багато що в вашому житті найближчим часом буде змінюватись, кардинально змінюватись. Так, що ще? Кажуть, що веде вас по життю також нестандартне мислення, нестандартне бачення ситуації.
Ваш внутрішній голос вас ніколи не підводить. Ви вмієте його слухати, ви його чуєте. Ви дуже глибока людина. Так. Вас ваша ж інтуїція веде, веде по життю. Ви така людина, яка емпатична, яка може і поспівчувати, і милосердя проявити. Але інколи ви самі себе загоните в якісь кути, тому що ну, багато хто користується вашою добротою. Ви вмієте любити, ви вмієте бути вірним та відданим. І того ж чекаєте від свого партнера. Гальмує ваш рух по життю ось таке навантаження. Ви дуже багато берете на себе обов'язків, завдань, ви дуже відповідальна людина. І це гальмує ваш рух по життю. Так, треба бути відповідальним, але не так багато себе навантажувати. Ви себе перенавантажуєте. Зараз подивимось, про що тут. Вам кажуть, що вам потрібно подорожувати багато, якомога більше подорожувати. В подорожах ви будете ще більше відкриватися цьому світу, ще більше, не знаю, вдосконалюватись. Так, що ще вам хочу сказати? Що це? Ну, вам кажуть, що гальмує ваш рух по життю, сповільнює ваш рух по життю. Ну, певні якісь втрати, розчарування, горе, розпач. Це все призводить навіть до якихось психічних таких, знаєте, моментів неврівноваження. Це все гальмує, гальмує ваш впевнений рух по життю. Давайте подивимося, яку пораду вам вищі сили дадуть, тому що тут ми побачили більше позитивних рис, які вас ведуть, ведуть до успішного, до світлого майбутнього. Але, звичайно ж, звичайно ж, є якісь перешкоди на цьому шляху. Ну і ми також їх розглянули. А в контексті цього, цього, будь ласка, вищі сили, дайте підказку тому, хто дивиться, як йому краще рухатись по життю. Для того, щоб не було ніяких таких зупинок, вам потрібно насамперед очистити свою свідомість від спогадів про минуле. Особливо, якщо це минуле було тяжким, якщо це минуле розбивало вам серце. Очистіть свою свідомість від минулого.
І відкриються перед вами, перед вами нові перспективи, нове життя. І прийдете ви до успіху, до тріумфу, до перемоги, до щастя. Ну що ж, ось так. Ось такі поради і ось такий розклад сьогодні був для вас.